Ще раз перезнімлю повне відео, щоб залити, і додам туди відео з Румунії, де вони в мене перший раз порвалися.
Like. Ау.
Коротше, хочу зробити маленький огляд, такий повний, і залити повне відео на ці кросівки Nike Zomm X. Справа в тому, що на той момент в них був загальний пробіг всього десь біля 40 кілометрів. І на пробіжці перед напівмарафоном, за день до марафону, напівмарафону, я їх знімав нога об ногу. Це коли отак от робиться. Оп. І відірвався тут шматок. Я його зараз проклеїв, там я закину ще відео в кінці або в початку. Як воно було? Воно тут до кінця не заклеюється, я вже кілька разів от пробував. Тут воно не клеїться, плюс фарба порепалась і залишилася вся на руках. Ось така от якість. Спереду. От, спереду вони теж порепались. Тут дірка вже така. Нові кросівки, 40 кілометрів пробіг. Не фокусується. О. І інший так само тут така штука. Видно, що пенка така неякісна, фарба неякісна, проклеювання теж неякісне. Самі кросівки зручні, бігати в них м'ягенько і зручно. Вони дуже легенькі, але якість бажає бути кращою. Вони неякісні, вони розлазяться. Досталися вони мені завдяки біговому клубу «Міцні 300». Мені їх підігнали хлопці. Але, я ж кажу, що якість не дуже гарна. Я, в принципі, не знаю, це оригінал чи паль. Можливо, що і паль. Тут написано, що це, не видно, так? Коротше, тайванська фабрика Nike Zomm X. Отакий у нас получився огляд на цю модельку кросівок. Чудова якість в лапках просто.
Hello guys, we have a problem. Exactly. Looks like we need refuse. Починка, як буде? Я забув. Як полагодити?
Ну, repair — це ремонт, але є fix.
Ні-ні-ні, полагодити. Fix it, fix it, yes. We need fix it. My shoes. Run shoes. Everything is okay. Okay.